Серед 20 учасників боксерського турніру «Кубок вікінгів» і вихованець другої ДЮСШ. Перший боксерський двобій він малим побачив на телебаченні і відтоді уявляв себе в ринзі зі шкіряними рукавицями. І у віці 10 років попросив батька відвести його на відповідну секцію. І вже 5 років крок за кроком йде до своєї спортивної мрії.
Був на чемпіонаті області, зайняв друге місце. От позавчора я боксував на городу, зайняв перше місце і думаю, сьогодні теж зайняти перше місце. Для мене це життя, тому що я йому даю все і хочу добитись всього, хоча б, не знаю, КМС виповнити.
В змаганнях з боксу «Кубок вікінгів» взяли участь юні боксери-вихованці ДЮСШ номер 1, 2, 3, 5, 8, а також БК «Барс». Спорт загартовує силу духу та волі, цілеспрямованість, формує особистість, яка дотримується здорового образу життя. Підготовка до боксерського турніру тривала місяць. Ця першість є частиною підготовчого процесу в календарі криворізьких спортсменів. І тому тут, на ринзі БК «Тріумф», помірятись силами зібрались кращі представники міських клубів 2010-2011 років народження.
У нас боксирует сегодня 10 пар.
У нас боксують 10 пар, 20 хлопців. Відібрані одні з найкращих спортсменів саме цього віку, тому що в нас ще напередодні були змагання. І ті, хто продемонстрував гарні результати, ми їх і підключаємо на цю першість. І це вже другі за ліком змагання цьогоріч під егідою ГО «Вікінг». Тож працюємо.
Змагання з боксу присвятили пам'яті Віталія Власова, криворіжця, який з 13 років займався боксом на тренуваннях саме в БК «Тріумф». Цей вид спорту навчив його сміливості, сили волі та відповідальності. Після початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році служив у лавах 93-ї бригади «Холодний Яр». Не стало нашого земляка в одному з боїв 23 квітня 2022 року біля села Червоне Ізюмського району Харківської області.
Турнір пам'яті – це дуже важливо, щоб ми пам'ятали наших героїв, які віддали своє життя заради свободи нашої країни. Підготовка турніру тривала місяць. Це вже наш сьомий турнір Кубок Вікінга і другий турнір пам'яті.
Всіх учасників сьомого турніру з боксу «Кубок вікінгів» і другого у 2026 році змагання пам'яті полеглих армійців нагородили пам'ятними медалями, грамотами та грошовими заохоченнями. Спортивний рік, насичений на події, поступово набирає обертів. Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна, Перший міський.